20 травня 2012 року мною було перенесено матеріали, копії матеріалів стосовно земельних відносин, звернень фізичних та юридичних осіб, вихідної та вхідної документації із мого службового приміщення до приміщення першого заступника міського голови Василя Івановича Ковальчука для опрацювання їх останнім та міським головою. Інформація щодо спроби винести матеріали за межі приміщення виконавчого комітету міської ради є безпідставною. Не знаю, де черговий та установи та секретар міської ради її отримали. Про це мають свідчити показання технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото та відеозйомки, відеозапису, на яких я нібито намагався винести матеріали з установи. Такі показання відсутні. Всі оригінали документів зберігаються в приміщенні виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради, в канцелярії виконавчого комітету та у спеціаліста із звернень громадян. Рішення міської ради із підписами керівника та гербовою печаткою міської ради зберігаються у секретаря міської ради. Перенесені мною матеріали називаються копіями та примірниками виконавця, які робляться та зберігаються виключно для зручності виконавця працювати з тим чи іншим питанням, з метою уникнути зайвої біготні по кабінетах у разі потреби конкретної інформації, а не документами по земельних питаннях. Щодо вчинення таких дій 20 травня 2012 року у вихідний день, то саме в цей день я мав вільний особистий час. Так, 21 травня 2012 року я мав бути відсутнім на робочому місці в зв'язку з особистими обставинами, про що свідчить моя заява на ім'я першого заступника міського голови від 15 травня 2012 року. Зранку 21 травня 2012 року обставини змінились, я вийшов на роботу. Також хочу сказати, що законодавством України не заборонено посадовим особам працювати із матеріалами, що не містять відомостей про державну таємницю, у вихідні дні з власної ініціативи. Крім того, керівник або куратор має право дати вказівку підлеглому надати йому матеріали для опрацювання, вивчення чи ознайомлення з ними. Порушень трудового законодавства у вчинених діях не вбачається.
То вказівка таки була від когось перенести?
Так, була вказівка міського голови, оскільки моя посада попала під скорочення, то невідомо, буде посада, не буде, депутати її не хочуть тої посади. Була вказівка перенести до першого заступника міського голови ці матеріали. Крім того, Усна вказівка була.
Вказівка була офіційною чи просто усною?
Крім того, відповідальний черговий виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради, дізнавшись про перенесення мною вказаних матеріалів до першого заступника міського голови, мав повідомити керівника установи, а саме міського голову Анощенка Сергія Івановича, про вчинення мною таких дій. Проте черговий такі дії не вчинив, але надав недостовірну та безпідставну інформацію секретарю міської ради, нібито я виносив матеріали за межі установи. Позиція чергової є мені незрозумілою. Стосовно того, що в понеділок 21 травня дані матеріали були знайдені в кабінеті першого заступника міського голови, то дані матеріали ніхто ні від кого не ховав і таємниці з їх перенесення не створював. Ніякої таємної інформації та матеріалів в одному примірнику у перенесених мною матеріалах не зберігалося. А ось з якою метою безпідставно депутатами міської ради 21 травня 2012 року приблизно О 8 годині ранку з кабінету першого заступника міського голови Ковальчука Василя Івановича було вилучено та винесено вказані матеріали без опису та у відсутності у депутатів правової підстави для здійснення таких дій, залишається відкритим питанням. Для чого вони депутатам?